Привіт усім, хто цікавиться темою автоматизації будинку чи будь-якого там квартири, чи щось подібного. Сьогодні пропоную до розгляду цікавий пристрій, який, за допомогою якого можна через додаток eWeLink на задньому плані, на планшеті ми бачимо додаток eWeLink, керувати чотирма каналами, вмикати, вимикати напругу. Чим цікавий даний пристрій, як його під'єднати до додатку eWeLink, які в нього можливості, розгляну в цьому коротесенько, постараюсь не затягувати відео. Я не є фахівець там електрик, і що я його не буду розбирати, я покажу просто його можливості і скажу, що його можна купити в нашому інтернет-магазині двісті двадцять кей ем ю а, перейшовши за посиланням, яке буде під даним відео. Що вміє цей пристрій? Вміє, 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 дивіться, бачите, ми можемо вмикнути вручну е, якийсь, е, кожен канал. Цікаво, є багато налаштувань, чому вмикаються, чому автоматично зараз третій канал так само вимкнеться. От включимо другий канал, звідси йде нумерація перший, другий, третій, четвертий. Через п'ять секунд вимкнеться цей. Це все я зробив в налаштуваннях, цей не вимикається взагалі. Чому? Як налаштувати? Дивіться, можна через додаток вмикати. Бачимо, четвертий канал вимкнувся, четвертий канал вмикаємо пальчиком, можна вмикати кнопочкою, можна через додаток. Все це в налаштуваннях можна зробити, як... Дивимося. По-перше, давайте спочатку, мабуть, як додати пристрій до eWeLink. Потрібно увімкнути оцей саме канал. І в режимі, коли він увімкнутий, натиснути і утримувати цю кнопку живлення більше довше п'яти секунд. Почнуть блимати оцей вогник Wi-Fi. Далі натискаємо на eWeLink «Додати пристрій», і автоматично за пару секунд він знаходиться, називається, вон там його назва, назву можна змінити. Що цікавого? Цікаво, що чотири незалежних канали, якими ми можемо керувати через один додаток, один пристрій керує чотирма. Нолік живиться ось такий дротик іде з самого пристрою, а сюди під'єднуються чотири фази. От, точніше, одна фаза, але чотири дротика. Тобто ми з одної фази перемикаємося на всі. А тут же виходять вони окремо знизу. Кожна, кожна, так сказати, одна лінія може живити до шістдесяти трьох ампер, але шістдесят три, як виробник радить, це максимальне навантаження, яке він може витримати, і не варто вмикати і вимикати саме на такі, використовувати при максимальних його навантаженнях. Виробник радить до сорока ампер використовувати. Я думаю, здебільшого для побутового споживання цього цілком достатньо. Давайте хочу цікаво, що показати, що є в додатку, які є налаштування. Щоб зайти в додаток налаштування, йдемо сюди, де три крапочки. Ні, не сюди. Заходимо сам, мабуть, пристрій. Отак, отут. Бачимо.
Так само бачимо, що можна вмикати, вимикати. Можна зразу ж, відповідно, кнопочка є включити всі, тобто чотири канали, кнопочка є вимкнути всі чотири канали. Далі є ще цікаві налаштування. Ім'я, де ми можемо тут його змінювати, ім'я даного пристрою, остання версія, розположення, поділитися, создати групу, це все стандартно, пуш-уведомлення, тобто будуть приходити повідомлення, сообщить о потере сети, індикатор сети можна вимкнути, тобто якщо він вас дратує, цей, от бачите, ми його можемо вимкнути через додаток, можемо назад увімкнути, як комусь зручно. Состояние після вмикання, це цікавий пункт, дивіться. У мене зроблено, що після того, ось канал четвертий, канал четвертий звідси, звідси буде четвертий, перший, другий, третій, четвертий. Після того, як пропадає напруга і потім з'являється, от лише четвертий канал буде е, увімкнений, всі інші три будуть вимкнені. Давайте перевіримо. Я зараз виключу напругу. Дивіться, четвертий канал зараз не у нас вимкнені всі канали. Сигнал синенький — це е, що є зв'язок з додатком Wi-Fi підключено, а отут червоні кнопочки, світлодіоди, коли є, ну, подача напруги сюди вниз. Тобто зверху заводимо, знизу забираємо напругу. Я вимикаю живлення, зараз пропаде Wi-Fi. Дивимося, до речі, як швидко під'єднується до мережі. І зараз, має, як бачимо, зразу вже спрацював. Wi-Fi ще не підключився, але четвертий канал у нас вже увімкнений. Він завжди буде увімкнений, так як от состояние після вмикання четвертий увімкнений. Так само можна зробити з кожним з каналів. Ну, давайте я його зроблю теж вимкнений буде. Четвертий вимкнений. Тобто вимкнений після, беремо зберегти. І бачите, всі будуть вимкнені після вмикання. Тобто наступного разу будуть всі вимкнені, якщо ми перевіримо. Далі, що ще тут є цікаве? Включ... Вмикання на час. Що це значить? Що от написано, якщо ви хочете, перший канал тут стоїть одна секунда увімкнеться. Тобто після того, як ми його увімкнемо, він вимкнеться автоматично через одну секунду. Я не знаю, для чого реалізовано це, але я думаю, що така можливість, ну, мало ли, може когось зацікавить, комусь вона буде потрібна. Тобто, якщо ми зараз його увімкнемо або через додаток, або вручну, він все одно автоматично вимкнеться через одну секунду. Перевіряємо. Вимкнулося. Другий канал стоїть після вмикання, буде десять, п'ять секунд. Другий канал, рахуємо п'ять секунд, він буде вимкнений через п'ять секунд. Так само третій канал я поставив десять секунд. Тобто ми, якщо його увімкнемо, він буде вимкнений через десять секунд. Тут можна і на години ставити. Ну, така є можливість, кому вона буде потрібна, зможе це використовувати. десять секунд пройде, бачимо, пройшло, вимкнулося. Четвертий канал стоїть, що у нас можемо, ми, миттєво ми це все можемо вимкнути. І от, наприклад, лишити тільки другий канал буде вимикатися через п'ять секунд. Давайте зараз зайдемо, наприклад, щоб після вимикання живлення, щоб вмикалися всі канали. Давайте от я зроблю. Состояние після вмикання. Всі будуть увімкнені. Візьмемо.
Перший канал увімкнений. Ага, я не зберіг, треба тобто зробити увімкнений і зберегти. Другий канал увімкнений і зберегти. Третій канал, ні, я вже уйшов, состояние після включення. Тобто для кожного каналу ми можемо окремо зробити стан буде після увімкнення, але не забувати натискувати кнопочку «Зберегти», якщо ми це не зробимо. Або предыдущий стан, тобто в якому він був, в такому він і буде далі зберігати. І так ми бачимо, що всі після, а, як пропадає напруга, всі будуть увімкнені. Але ми пам'ятаємо, що я виставив, я, може ви пам'ятаєте, я вже забув состояние включення на время. Тобто, дивіться, канал перший вимикаємо на время, канал другий вимикаємо, а третій канал увімкнеться лише на десять секунд. Беремо зберегти. І ми зараз, якщо пропаде живлення, а потім увімкнеться, до речі, швидко під'єднується назад по, на, до Wi-Fi, якщо пропадає живлення і потім знову з'являється. Тобто, ще раз, мають вмикнутися всі, зараз увімкнутися всі чотири канали, але третій канал через десять секунд повинен вимкнутися. Перевіряємо, працює, не працює, вимкнув живлення. Бачите, воно не, не миттєво пропадає, пропало, вимкнулось живлення. Пробуємо, вмикаємо. Всі увімкнулися, але третій канал зразу ж вимкнувся. Давайте перевіримо, скільки в мене там стоїть состояние включення на время. Написано, що через десять секунд, але бачимо швидше. Тобто, якщо появляється напруга, він швидше вимикається. А якщо вмикнемо просто вручну, то вимкнеться, по ідеї, через десять секунд. Ну, така особливість, кому вона потрібна. Мабуть, що це після появи напруги воно буде завжди вимикатися. Там, а якщо ми більше поставимо, наприклад, двадцять секунд можемо поставити, або одну, одну хвилину буде довго нам. Ну, мабуть, після появи напруги це не працює, тобто воно вимикається відразу. Тобто все, воно буде фактично у вимкненому стані, якщо ми беремо зберегти. Тобто, от зараз ще раз зімітуємо, цікаво, щоб розуміти його логіку цього пристрою. Після появи напруги, швидше за все, третій канал знову буде вимкнений. І навіть якщо ми його, так і є, і навіть якщо ми його вручну увімкнемо, він вимкнеться через, так як я задав, там через двадцять секунд. Ну, поки чекаємо, як він буде вимикатися. Ось третій канал має вимкнути через двадцять секунд. Що розкажу, що пакування доволі таке суттєво, таке в пінопласт воно тако вдягається. Є коротка інструкція з посиланням на додаток eWeLink, де його завантажити. Вимкнувся третій канал, бачимо, все працює. Що ще тут? Я, здається, пройшовся по всім пунктам меню, ще, може, догортаю, що тут є. Сообщить о потере сети. Мережі можна увімкнути.
Е, мабуть, що. Ага, ще цікаве є. Блоки... Блокування є ще кнопка, про неї не розказав. Блокування. При вмиканні цієї функції буде е, можливість увімкнути лише один із каналів. Тобто, якщо ми захочемо, наприклад, вмикнути четвертий канал, увімкнути, всі інші канали вимкнуться. Давайте перевіримо. Ви, ви, ви впевнені, що ви хочете включити функцію блокування? Підтвердити. Дивіться, всі канали після цього вимкнуться, але якщо ми можемо включити, наприклад, от перший ми увімкнули, а зараз увімкнемо другий, перший в такому режимі вимкнеться. Бачите? Тобто є блокування, щоб не було заживлені всі чотири канали. Тобто лише один. В такому режимі блокування він називає. Тож цікава функція. Я не дуже уявляю, як її можна використовувати там. Але у кожного свої сценарії, і думаю, що дійсно цікавий пристрій. Ще раз підключається до нуля. Ось там є клема, я її просто взяв, закрив, щоб не самому не попасти на електричество. Сюди підключається одна фаза, її можна, так сказати, прямо від перемички ставити. Звідси виходить чотири незалежних канали, які можна керувати через додаток або вручну. Всім, хто дослухав, дякую за увагу. Вашу думку з радістю прочитаю і відповім на ваші коментарі. Буду вдячний за лайки, підписку. Всім гарного дня і нам перемоги.